Компанія trident Desing розробила незвичний літальний дрон, корпус якого виконаний повністю із суперміцного вуглецевого волокна. Дизайн Carbon Flyer створений на основі паперового літака. За словами розробників, корпус дрона дуже складно зламати. У бічних крилах розташовані два семиміліметрові двигуни, що дозволять літальному апарату не тільки змінювати швидкість, а й ефектно планирувати та змінювати траєкторію польоту. Крім того, подвійний двигун створює велику підйомну силу і тягу, завдяки чому вуглецевий дрон здатний нести на своєму борту відеокамеру. Вона зможе знімати відеоролики у форматі ві джі ей шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів і буде записувати їх на карту пам'яті. Ємність акумулятора поки що мала, його вистачає усього на три хвилини польоту за умови повного заряду, але доступна опція гарячої заміни батареї. Керувати дроном можна завдяки спеціальному додатку для смартфона. Ціна за Carbon Flyer становитиме сто п'ятдесят доларів. На днях із космодрому на мисі Канаверал у Флориді стартувала ракета з безпілотною капсулою «Оріон», створена корпорацією Lockheed Martin. Під час першого випробувального польоту, що тривав чотири з половиною години, американські фахівці успішно перевірили надійність теплового захисту корабля. Його швидкість входження у щільні шари атмосфери становила тридцять дві тисячі кілометрів за годину, а корпус розігрівся до двох тисяч двохсот градусів за Цельсієм. Випробувальна капсула була оснащена тисячою двомастами датчиками, які безперервно повідомляли дані про вібрації, шуми і температуру. За чотири години після запуску «Оріон» пішов на зниження і розкрив свої парашути, щоб здійснити посадку у водах Тихого океану біля узбережжя Каліфорнії. Як повідомляють у НАСА, перша пілотована місія відбудеться не раніше дві тисячі двадцять першого року. Корабель зможе доставляти чотирьох-шістьох астронавтів на місяць, на астероїди та на Марс. Нагадаємо, що програма з підготовки польотів «Оріон» стартувала ще дві тисячі одинадцятого року. Компанія Cicret розробила революційний браслет, завдяки якому ваша рука стане смартфоном. Гаджет містить проектор і вісім вбудованих датчиків, які спрямовані на передпліччя користувача. Він працює як автономний пристрій, що активується поворотом зап'ястя, після чого починає проектувати інтерфейс Android на руку. Безконтактні датчики визначають, де перебувають палець або пальці користувача, дозволяючи їм взаємодіяти з інтерфейсом. Браслет Cicret має акселерометр, модуль вібрації та світлодіодний індикатор повідомлень. Зв'язок забезпечується за допомогою Wi-Fi, Bluetooth і порту micro-ю ес бі. У продаж надійдуть дві моделі на шістнадцять гігабайт і тридцять два гігабайтів. Пристрій дасть можливість користувачам надсилати й отримувати електронну пошту, переглядати сторінки в інтернеті та грати в ігри. Користувачі можуть синхронізувати гаджет із повноцінними смартфонами, завдяки чому можна відповідати на вхідні телефонні дзвінки, застосовуючи функцію гучного зв'язку. Перший прототип буде завершений протягом трьох тижнів. Запланована ціна браслета – чотириста доларів.
На конференції ейч пі Discover представили прототип системи, призначеної для сканування об'ємних предметів та подальшої роботи з їхніми три де-копіями. Система отримала назву ейч пі Sprout. Вона складається з моноблока і підключеного до нього модуля з кількома камерами та проектором. Тривимірний образ потрібного об'єкта формується за допомогою камер, а потім відображається на екрані пристрою. Також отриманий образ можна спроєктувати на сенсорну панель перед моноблоком, а завдяки спеціальним програмам редагувати відскановані об'єкти. Наприклад, їх можна накладати на інші об'єкти або фон, обертати і поміщати в офісні документи. Операції можна виконувати за допомогою як звичайної комп'ютерної миші, так і руки або стилуса. Новинка отримала двадцятитридюймовий екран із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, процесор Intel Core ай сім, терабайтний гібридний диск, модулі Wi-Fi, Bluetooth чотири нуль. Зараз система ейч пі Sprout уже доступна для попереднього замовлення у Сполучених Штатах, а її вартість становить тисячу дев'ятсот доларів. Компанія Samsung розпочала продажі шолома віртуальної реальності Gear ві ар, що призначений для перегляду мобільного контенту. Пристрій не має власного дисплею і процесора, натомість використовує апаратні ресурси, підключеного до нього смартфона через порт micro ю ес бі. Головний недолік шолома – це сумісність лише з моделлю Galaxy Note чотири. У Gear ві ар інтегровані дві лінзи, які забезпечують кут огляду дев'яносто шість градусів. Користувачу доступна можливість регулювання міжзіничної відстані та коригування діоптрії. Шолом оснащений власними сенсорами, акселерометром, гіроскопом, магнітометром і сенсором наближення, виготовлений із м'якого гнучкого матеріалу. У комплект входить карта пам'яті microSD ємністю шістнадцять гігабайтів, на якій записана колекція відеороликів з оглядом триста шістдесят градусів і трейлерів фільмів у три де форматі. Додатковий контент власникові потрібно буде купувати. Ціна новинки сто дев'яносто дев'ять доларів. Команда розробників Mionix Labs анонсувала комп'ютерну геймерську мишу ен ей о ес к'ю джі, оснащену біологічними датчиками і здатну здійснювати моніторинг цілої низки параметрів, таких як серцевий ритм або швидкість реакції. Миша не є медичним приладом, хоча й використовує професійні технології. Наприклад, рівень стресу вона визначає за зміною електричного опору шкіри. Пристрій зможе зафіксувати найяскравіші ігрові моменти і показувати їх на графіку. На думку розробників, їхній винахід дасть можливість геймерам підвищувати рівень своєї майстерності, аналізуючи реакцію організму, а також ділитися у мережі найбільш видовищними і емоційно напруженими епізодами онлайн-баталій. У майбутньому ця розробка може відкрити нові горизонти для розвитку ігор. Можна буде створювати ігри, складність проходження яких буде автоматично змінюватися залежно від ступеня хвилювання гравця. Зараз проект збирає кошти на запуск виробництва і в разі успіху надійде у продаж у липні наступного року за ціною близько ста тридцяти доларів.
Equil Smart Pen два – це розумна ручка, що дозволяє робити нотатки та малюнки на папері і миттєво дублювати їх у цифровий формат на екран вашого мобільного пристрою. Гаджет легко замінить звичайну кулькову ручку, оскільки в ньому використовується стандартний стрижень із чорнилом. Крім самої ручки, в комплект входить ресивер, що служить як для визначення її положення на папері, так і для обробки та передачі на смартфон чи планшет тексту та малюнків. Для цього ресивер необхідно зафіксувати у верхній частині аркуша за допомогою спеціального магнітного кріплення і визначити в налаштуваннях розмір робочої поверхні. Для того, щоб скористатися цифровими можливостями Equil Smart Pen два, потрібно встановити спеціальні програми на смартфон, планшет або комп'ютер, завдяки яким ручка синхронізується з ними. Форма і вага ручки майже не відрізняється від простих аналогів. Точність оцифрування зображення майже сто відсотків. Водночас прилад фіксує і силу натискання, що оцінять художники. Equil Smart Pen два працює на будь-якому папері. Ціна новинки сто вісімдесят доларів. Компанія TYPO торік представила світу незвичайний пристрій для смартфона iPhone, що одночасно служить і чохлом, і кверті-клавіатурою. Тепер такий гаджет став доступним для iPhone шість. Пристрій створений для користувачів, які люблять набирати текст на смартфоні, використовуючи фізичні кнопки. Крім зручної клавіатури, він захищає задню стінку та камеру, але не закриває доступу до мікрофона чи динаміка. Якщо клавіші погано видно, можна увімкнути підсвічування, натиснувши спеціальну кнопку. Чохол для iPhone шість збільшили, щоб він гармонійно підходив до нового смартфону. Живиться клавіатура від телефона і повністю заряджається за годину. Одна з найбільших переваг TYPO – вона звільняє близько сорок відсотків місця на дисплеї, що зазвичай закриває екранна клавіатура. Виробник повідомив про плани в найближчому майбутньому випустити аналогічний чохол для п'яти з половиною дюймового iPhone шість Plus. Німецька компанія iCradle вирішила доповнити розумними функціями звичайні велосипеди. Для цього фахівці розробили спеціальний пристрій Cobi, який кріплять на ровер, а потім у нього встановлюють смартфон на базі iOS або Android. У новинці є акселерометр, барометр, передні і задні ліхтарі, а також невеликий пульт керування. Крім того, кейс, у якому фіксують смартфон, оснащений додатковим акумулятором на шість тисяч міліампер годин, що дозволить гаджету довше працювати в дорозі. Під час руху пристрій буде відстежувати вашу фізичну активність і синхронізувати дані із сервісами Apple Health і Google Fit. Крім того, Cobi має систему сигналізації, що працює від показників акселерометра. Якщо хтось спробує викрасти велосипед за вашої відсутності, то пристрій видасть пронизливий сигнал. Для того, щоб захистити телефон від пилу та атмосферних опадів, будуть доступні спеціальні бокси. Проект Cobi наразі готують до повноцінного виходу на ринок. Днями з'явилася можливість зробити попереднє замовлення девайса. Ціни стартують від ста шістдесяти дев'яти євро.
Лежачий велосипед VeloX, створений голландською командою Human Power Team, нещодавно став найстрімкішим педальним транспортним засобом у світі, досягнувши швидкості сто тридцять три і сімдесят вісім кілометра за годину. Команда винахідників складається з десяти студентів, які упродовж чотирьох років щорічно представляють новий прототип серії VeloX. Велобайки збирають у майстерні команди у місті Делфт. Усі комплекти VeloX від шасі до аеродинамічного корпусу проєктують і створюють у цій майстерні. Готових вузлів і деталей команда не використовує. Керівник Human Power Team заявив, що VeloX – це Формула один серед велосипедів. Хоча рекорд годинної їзди команді побити не вдалося. Його володарем залишається словенська команда. Її ровер зміг проїхати за годину дев'яносто один з половиною кілометр. Однак голландці заявили, що за сприятливих умов VeloX проїде за годину від дев'яноста двох до дев'яноста трьох кілометрів. Цей проект заснували для популяризації особистого екологічно чистого транспорту.